Вітаю! Мене звати Євгеній, ви на каналі Своя точка зору. Це канал без якоїсь конкретної тематики. Тут я розповідаю про своє життя, висловлюю свою точку зору на ті чи інші події і все таке інше. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Отже, це перше моє відео, і почнемо зі знайомства, скажімо так. Живу я в маленькому місті в Україні, недалеко, до речі, від лінії фронту. Час від часу чуємо, як під бомблять наші міста та села. <clears throat> Ну і, звісно, як всі українці, бачимо над головами ракети, шахеди. Коротше, живемо не те, щоб мед. Кожен ранок я починаю з перегляду новин, що сталося за ніч. Ворог вночі атакував Одещину. Бідна Одещина. Я, до речі, проходив військову службу в Одеській області, в Білгород-Дністровську. Це що було в минулому столітті. Росія вбила до ста тисяч українських воїнів. Підари. П П О знищили сорок з шістдесяти двох Б П Л А. Майбутній канцлер Німеччини заявив про готовність передати Україні ракети «Таурус». Та ладно, не пройшло й трьох років, але лише за узгодженням з європейськими партнерами. Мудак ти, блін, майбутній канцлер Німеччини. Більше слів в мене немає. Що ще у нас цікавого? В Одесі постраждали вісім людей. Мої співчуття. Так, по області, що цікавого? Д Т П, Д Т П, ніфіга цікавого. Все те саме. Д Т П, мотоцикліст влетів під ковш трактора в Кривому Розі, оце взагалі жесть. З травмами забрали до лікарні. Так, по місту, що у нас цікавого? За ніч нічого. До речі, <clears throat> раніше, до початку війни, але до повномасштабної війни я маю на увазі, новинами, скажімо так, менше цікавився, але зараз, там, мабуть, в перший же день повномасштабки відразу знайшов собі кучу каналів, щоб дивитися новини, але потім повідписувався в більшості, бо думаю, що всі пишуть одне й те саме. Тож залишив всього лише декілька. І так уже склалося, що моніторю новини ці постійно, щоб бути в курсі подій. Так, десята шістнадцять. О, мені вже пора на роботу, а я до сих пір вдома. Добре, зустрінемося там. Все, я вже на роботі. Як ви могли здогадатися, працюю я з дому. М, ще від початку пандемії у мене онлайн-робота. Працюю в досить таки великій компанії. Компанія американська, представлена в усьому світі. Ви могли її, можливо, ну, скоріш за все, ви її знаєте. І по любасу ви користуєтесь продукцією цієї компанії. Отже, отак от виглядає моє робоче місце. Упс, з камери якийсь косяк. От, і отут от я працюю вже останні пандемії, да. Ну, а коли війна, то, звісно, <clears throat> Працюю з дому теж. І що цікаво, працювати, як я вже сказав, працюю онлайн, тож можу працювати з будь-якого місця, був би лише доступ до інтернету. Зараз я працюю над проєктами в Європі. От, шеф мій теж знаходиться в Європі, і повністю я працюю на Європу, але підпорядковуюсь місцевому керівництву на заводі в нас. Робота цікава, інтелектуальна, можна сказати, але заробітна плата залишається наша місцева, навіть не всеукраїнська, скажімо так, а по нашому регіону якось там вони определяють. Але хочу вам сказати, по місту це, скажімо так, трохи більше, ніж середня заробітна плата по місту, тож я, в принципі, задоволений. Роль моя, так щоб без пафосу сказати, Europe Warehouse Business Process Expert. От, так, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я працюю англійською, з, ну, з використанням англійської, от, тому що працюємо з різними людьми з всього світу, без перебільшення. От, в нашій команді люди є з Іспанії, Італії, Греції. До речі, мій шеф е, іспанець. Із Філіппін, з Бразилії, з, з ю ес ей. Коротше, з усіх країн. Як я вже сказав, я, моя роль, якщо українською, то це бізнес-процес-експерт, це людина, котра експерт в галузі бізнес-процесів, а саме логістика. Я експерт з логістичних процесів. Що клас, що, що класно працювати з дому, це те, що гнучкий графік. Я можу почати в дев'ять працювати, можу в сім, можу в десять, от, і закінчити, коли забажаю. Отже, це трохи про мене. Добре, тоді всім пока, зустрінемось.